Доброго дня вам всім, дорогі друзі. Сьогодні я в невеличкому лісу тут. Є таке містечко Придніпровське. Власне, що я хочу сказати, там хтось згадує смерть барона Ротшильда Джейкоба, яка відбулася 26-го, якщо не помиляюся, числа цього місяця. І, власне, що відбувається, чому він помер. Ну, я хочу сказати, про що, мабуть, може, пан Олександр казав, а може, не напряму казав, але натякав. Справа в тому, що його життя, пана Олександра, було пов'язане багато в чому вирівнюванні ситуації по, ну, так би мовити, він давав ще шанс певним елітам і родам, в тому числі і таким, як Ротшильди, на якийсь розвиток і якийсь шанс на прощення їхніх дій. Ну, він така людина, що і мав відношення, там якийсь відсоток невеличкий до Давіда, да, якщо не помиляюся, чи до якогось з цих колін. Але не був євреєм, а просто мав ці ключі, дуже високі ключі впливу. І він їх, власне, і має. І що відбувається? Людину, яка, по суті кажучи, намагалася вирівняти і якось, чуть ли, ну, знаєте, може, це неправильно сказати, все-таки привести до прощення тих, хто винний, і привести їх до розуміння того, що вони роблять, щоб вони навпаки підтримували Україну і, ну, в рамках України могли жити, але не винищуючи її зсередині. І так же само і світа усього, бо не тільки Україна зараз в такому стані, коли винищується нація і народ. І ті, хто дійсно є спадкоємцями цієї землі, козацькі роди, слов'янські роди. І, власне, оце Олександр Олександрович намагався, так би мовити, дати розуміння, дати шанс цим людям зрозуміти і перейти світ бездушшя, в якому вони весь час жили, народжувалися, світ більш духовний, щоб якось хоч зберегти свої роди.
Але, як бачимо, вони не оцінили цього. Були постійні якісь впливи, були постійні намагання придавити людину, придушити і маніпулювати через неї, наприклад. Ну, то таке діло, да, у них не дуже гарно виходило, але було таке. І, власне, коли він, о, там десь білочка, коли він пішов, то для них це стало певною такою, вони готувалися, думали, що заберуть у нього щось. А він собі лишив і тим, хто його підтримує. Хто підтримує саме, знаєте, дух свободи і волі, відродження України, української і слов'янської країни, єдної, сильної, міцної козацької держави, древньої держави. Не держава, мабуть, а країни, бо держава – це все-таки, да, якісь монополії влади. Ну, неважливо, як ми назвемо, головне, що на даний момент, що відбулося, вернемося, да, до Ротшильдів, до Джейкоба. Він старий, йому 87 років, але це мільйонер, який, ну, вони і більше 90 живуть, знаємо, да? І це людина, яка 66 мільйонів виділяла, да, в фонд підтримки і іудаїзму, і іудеїв, їхньої культури, а відповідно насадження її по всьому світу. От, да, підтримка нам пташки кажуть. І, власне, ця людина померла майже одразу після пана Олександра. Ну, тобто Олександр Олександрович вже повернувся в той час. А оця людина померла. Знаєте, я просто хочу сказати, хто питає, що це означає. Взагалі-то це означає кінець усім правлячим елітам. Це може хтось усміхнутися зараз, якась там жінка каже, але ви відчуєте це все самі. В найближчі, може навіть не роки, а дні і місяці. Вже буде дуже багато видно того, що відбувається. Певно, чи має відношення до подій з Ротшильдом пана Олександра? Думаю, має. Він давно вже казав, що час завершувати оці танці дикі, на трупах українців і гарних людей, і заробляння грошей на життях. Все завершується. Власне, переход людини, і він споріднений з переходом країн, з переходом світів. І, відповідно, змінюючися, роблячи прорив якийсь, людина відкриває інші шляхи і розуміння, і інші шляхи життя, для життя, моральні устої, пробуджує людей до розуміння, що не все так однозначно, не все матеріальне, а саме на матеріальному тримається і на страху тримається влада Ротшильдів і Рокфеллерів, і інших представників цих еліт, які у всіх війнах беруть участь, керують війнами, заробляють на війнах. Тому, власне, що відбулося? Люди дорогі, дорогі друзі, підтримуйте оцей уход таких осіб, просто, знаєте, сядьте так і скажіть собі, чи десь гуляйте. Як ви не потрібні українському народу і гарним людям, як ви є не душами живими, ніяк не прив'язані до духу, до високих сил. Ідіть до бісу. Під три чорти, не знаю, кудись там їх побажайте. Можете навіть, вибачайте, трохи матюками. Але не так, щоб це діти чули, а про себе. Пошліть так подалі, щоб уже і не верталося ніколи. Щоб все у них завершилося, їхнє панування. А за старими пішли молоді з ними. Може, хтось з їхнього роду є і гарні люди, то хай лишаються хто люди. І виправляють помилки, але багато виправляти. Дуже багато. Усі ті надбання і те, що ви обідрали, треба вернути людям на людяне. От білочка. До речі, оте відео з білочкою, яка розвернула прапор, хтось каже, що там вона цупила на себе його, але ж вона, коли розвернула прапор український, да, хто бачив, то вона перестала цупити його. Тобто вона все-таки його розвернула. Пам'ятаєте, як ми їздили і там білочки бігали? Перед останню поїздку приїхала білочка, померла. Ми її заховали. Це як знак був, знаєте, я закапувала її.
І якось тяжко так вертатися на це місце. Але, знаєте, білочки вони як знак, що от той же пан Олександр вказує нам, він дуже любить їх. І там дуже любив ми, коли сиділи. Знак від наших пращурів, від тих, хто в цьому світі нам допомагає вже. Знак, що все буде добре, що Україна звільниться від того гузиря, який висить на ній і тягне її, намагається її затягнути десь. Від тої мошни грошової еліти, яка не дає нам вільно дихати і нашому прапору, яким є, особлює наш дух перемоги і боротьби. До речі, ми його перевернемо згодом, і ще буде прапор один малиновий, який буде прапором козацтва. Ми його весь час десь заховаємо. І все буде добре. Так що розглядайте оці події, які відбулися, як дуже позитивні. І промовляйте, що час за старим Джейкобом іти молодим Джейкобятам. І так само і кланам іншим збиратися у останню путь. Бо вже час, знаєте, було час розкидати каміння, а тепер їх треба збирати і отримувати за те, що ви розкидали. Вітаю вам уклін з колишнього пересічення від душ пращурів, уклін від пана Олександра, розуміючим усім людям, думаючим людям. Борімося, шановні. Вже не так багато лишилося до нашої перемоги. Першу духовна буде, а потім буде і фізична, і матеріальна, так би мовити. Але зараз матеріальний світ не буде домінувати. Зараз буде домінувати саме духовне. Тому шукайте в собі саме духовне. Пробуджуйте себе на духовність і на духовну перемогу. Дякую вам. Тримайтеся.